За те, що в пункті восьмому, а до дев'ятого ми зараз дійдемо, де е, надруковано, депутат робить позначку плюс.
Раз ми є дискусії, кому ми доручимо підрахунок голосів, щоб я сказав?
У нас є працівники апарату.
Апарат, працівники апарату.
Не буде заперечень. Раз ми ставимо, вже є питання, якщо вибачайте, є, значить доручаємо
Доручаємо працівникам виконавчого апарату зараз голосувати голоси.
підрахувати. Президія.
Добре. Буде президія рахувати. Значить, члени президії ставлю на голосування пропозицію. Значить, зачитую. Депутат робить позначку плюс або любу іншу у квадраті проти прізвища кандидата, за якого він голосує, або у квадраті проти слів не підтримую жодного кандидата у разі непідтримання жодного. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. За. Президія рахує. Раз, два. Я прошу потримати руки, тому що, бачите, ситуація така. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два.
Рішення не прийнято.
Скільки?
Одна два. Ти рахував нам? Ну.
Рішення не прийнято.
тридцять чотири. Рішення прийнято.